Попрощалися із сорокаоднорічним військовим Олексієм Дьяконов-Гапіним. Запам'ятали його як позитивного, щирого та працьовитого.
Дуже був позитивний, дуже був привітний, завжди улибався, завжди тільки посмішка. Ніхто за нього не може поганого слова навіть згадати. Ніколи не приїжджав, щоб комусь щось добре слово не сказати, комусь щось добре не зробити, сумку піднесе. Це, ну, я не можу сказати, це людина від Бога.
У юному віці переїхав у село Заборознівці Новоушицької громади. Навчався у Говорівському професійному училищі Хмельницького П Т У. У цивільному житті працював електрозварювальником.
Він завжди маму підтримував, завжди бабушку підтримував. Він знає хату перекрити, він знає городі допомогти, дрова заготовити. І крім того, він ще співає в своїй компанії. І там позитив він приносить. Це людина виросла без батька, батько помер. Він на всю відповідальність за батька взяв на себе.
Доєднався до лав Зе Ес У у травні цього ж року. Під час виконання бойового завдання Олексій загинув на Сумському напрямку.
Завжди компанійський, куди компанія, туди він поганого ніколи не робив, за ним поганого ніколи ми не наблюдали. Женився, він з такою радістю приїхав в село, показав, що в нього є жінка. Він зразу показав, що я маю жінку. Жінку представив, подивись, це мої друзі, це моя компанія, це, це його все єство. Потім родився син. Він так тішився, він так хвалився, він не міг нарадуватися тою дитиною.
Без батька залишився син, без чоловіка – дружина. Поховали військового на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».